Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Давня мудрість рече, якщо у тебе є дві монети, за одну з них купи собі харчів, щоб мати силу для життя. А на другу монетку придбай собі рослинку, щоб мати натхнення для життя. Ось я так і вчинила. Сьогодні я знову завітала до своєї улюбленої крамнички квіткової. Так склалося, що коли я йду в супермаркет за харчами, я повертаю до квіткової крамнички, яка стоїть поруч. Завжди милуюся, там гарні у них троянди, якісь різні кактуси, якісь цікаві такі всякі рослинки, вони дуже гарні букети роблять. Ну і, звісно ж, орхідеї, як же без них? І ось сьогодні я знову придбала собі відквітлу орхідею. Мультифлорка, невеличка рослинка, яка рясно квітне, я неодноразово бачила її в інтернеті. Вона називається Санта Роза. Бачите, вона вже відквітла. Лишилися ось тут такі лишень маленький квіточок, декілька яких можна розуміти, що це за квіточка. Ось вже вони відпадають. Але ж мене підкупила ця рослинка тим, що гарна листова маса і хороше коріннячко. Зараз ми її ось так відкриємо і детальніше оглянемо, тому що я і сама ще її не бачила. Ось так, подивіться, гарна, гарна рослинка. Звичайно, що треба бути готовим до того, що рослинка, яка не продалася, яка довший час поневірялася в крамниці, зазнавала різного з нею такого, можна сказати, непрофесійного догляду. Вона була, напевне, і перелита, і пересушена. Але завдяки гарному догляду ми переведемо її до належного стану і зробимо так, щоб вона квітнула, була здорова і довго нас тішила. Дивлюся, що коріння досить таке сухе, тому я думаю її легенько підлити. Я її легенько підлию, ледь-ледь, щоб це коріннячко тільки набрало вологи, і повитираю листочки. Це буде перший етап її адаптації у моїх домашніх умовах. Я її легко підлию по краєчку.
Ось так. Я навіть не буду намочувати її. Низ горщика не буду залишати у воді. Чистенькою водичкою, без додавання ніяких засобів я не додаю. Просто повитираю. Ось так. Гарне туге листя. Ось тут квітонос. Відквітло, уже вона. Я обріжу до першої бруньки живої. Це сьогодні. Завтра я спробую вибрати торфяне гніздечко. Я стараюся завжди в орхідеї вибирати торфяне гніздечко. Є різні думки в орхолюбів. Все ж таки, мені так спокійніше. Хочу розповісти, що під час того, як я вибираю цей торфяний стаканчик, дуже мені в пригоді стає ось такий ліхтарик. Це так званий налобний ліхтарик. Це туристична річ. Це в туризмі застосовується, коли десь там біля намету, вечором. Він дуже добре, гарно світить, потужно має лампочку таку. Ось. І, щоб краще зробити ревізію, я коли розгортаю кору, коли добираюсь до стаканчика цього, дуже мені в пригоді стає цей ліхтарик. Зрештою, це може бути не тільки цей ліхтарик, може бути будь-який ліхтарик. Просто коли вибираєте, коли оглядаєте, робите ревізію шиї, якщо маєте ліхтарик, обов'язково підсвітіть туди. Хоча бувають випадки, коли неможливо добратися до орхідеї, то, тобто неможливо добратися до того торфяного стаканчика, то я його там залишаю. Це стосується відквітлих орхідей, тобто ті, які зазнали, ну, я більш ніж переконана, не надто дбайливого догляду. Але якщо ви маєте гарну орхідею, якщо вам її подарували, чи ви собі придбали, вона зараз вся в квітах, гарно квітне, ви за нею доглядаєте належним чином, то безперечно, що не треба діставати, не треба їй робити додатковий стрес. Це ми робимо передусім у відквітлих орхідеях, або якихось хворих таких, знаєте, якихось таких часом не завжди ми вищого класу е, купуємо орхідеї. А потім, через декілька днів, я розповідаю, що я роблю, і все ж таки вам раджу. Я обов'язково зроблю, коли підсохне коріннячко, вже десь, я знаю, може це буде через тиждень, буде вибраний торфяний стаканчик, буде оглянена ретельно її основа, чи вона здорова. Я при поливі застосовую ось якийсь з профілактичною метою, якийсь такий фунгіцид. Є в мене Фітохелп, це жива земля, фірма, усім відома. Тут діють е, клітини Bacillus subtilis, вона досить непогана, зарекомендувала себе, або беру Магнікур Energy. Це вже хімія, тому що багато, ну і це цілком правильно, багато орхолюбів не люблять хімії, але цей Магнікур, я вам скажу, себе дуже добре зарекомендував. Це колишній Превікур. І я або цим препаратом, або іншим, або ви маєте вдома якийсь свій препарат для профілактики, все ж таки варто розвести і на хвилин двадцять замочити коріннячко. Тільки беріть щось легке, не беріть страшні якісь фундазоли, я би навіть не радила брати топсин, топсін, як він називається, тому що це така, знаєте, вже важча артилерія. Профілактику варто робити, тому що багато бактерій, тим більше літо, тим більше е, невідомо, в якому вона була догляді. Це моя порада. Витягаємо стаканчик, а потім обробляємо коріннячком якимось легким фунгіцидом. Обов'язково от після такого вмивання я витру отут серединку серветочкою, щоб нічого не затекло. Ну і, звичайно, що потім отакі відквітлі орхідеї дарують радість, дарують гарні квіти. Як вони потім квітують, я запрошую вас подивитися у другій частині сьогоднішнього відео.
А оце хочу вам показати красунечку, яка в мене квітне вже майже два місяці. Це орхідея Caribbean Dream, Карибська мрія. Це красуня виходжена мною з відквітлої орхідеї, яку я придбала якось восени позаторік. У мене на каналі є відео, де я її відпоювала, тому що корінці були дуже пересушені, і якщо би я її неправильно була полила, вона би просто була втратила всю кореневу систему і, можливо, пропала. Крапелька за крапелькою протягом семи днів я її дуже делікатно, дуже обережно відпоювала, щоб її врятувати. Вони були корінці настільки сухі, ну просто вже зробилося, наче якесь сіно, і вона випадала з кори. А потім ще одне у мене відео є про неї, де вона героїня розповіді моєї. Я чекала квіту від неї, вона не цвіте, не цвіте. Пройшов рік, вона не квітне. <laughs> Уже майже півтора минає, вона не квітне, гарні листочки, чудова коренева система. Ну, думаю, в чому справа? І я вже розповідала, дивлюся збоку, корінчик між листочками став з'являтися, і за декілька днів склалося враження, що листочок хтось погриз, не листочок, а корінчик хтось погриз, такі якісь виїмки зробилися. І я здогадалася, що це справа кліщів. Так, кліщі водяться на наших орхідеях, потрапляють з оранжерей, і дуже часто ми про це навіть не здогадуємося. І я її обробила декілька разів, і буквально одразу став з'являтися новий квітонос, маленький дзьобик, який мене дуже втішив. Надзвичайно гарний колір, такий абрикосовий і така гарна червона губка. Абрикосовий колір на початку квітіння значно інтенсивніший, а потім він блідне, вигорає, зате стає більш помітною оця така неонова, гарна серединка біля колонки. Небагато квітів, не надто великий розмір, але ж квітує довго. Спека, а вона вже два місяці отак гарно, такі, мені чомусь нагадує, ліхтарики світиться. Дякую, що були зі мною на каналі. Ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Дуже люблю читати ваші коментарі. До нових зустрічей!